Мене звуть Віка, і в сьогоднішньому відео буду роздавати поради, яких ви не просили. Поговоримо про перші поради і перші кроки для тих, хто хоче завести якусь кімнатну рослину або кому подарили кімнатну рослину, що робити, пересаджувати, не пересаджувати, які ґрунти, що робити, куди бігти. Дуже багато виникає питань, особливо якщо це ваша перша квітка. І завжди така, знаєте, маленька невизначеність, і ти турбуєшся про цю квітку як про щось таке рідненьке, своє. І я розумію, що хочеться дати ці квітки все і одразу, але є певні правила, яких я дотримуюсь і раджу вам також спробувати для того, якщо ви хочете успішно вирощувати якусь рослину. По-перше, якщо ви хочете самостійно придбати рослину, ви маєте розуміти, які у вас освітлення в кімнаті і яка у вас сторона. Північна, південна. Краще розуміти, якщо ви не орієнтуєтесь північна чи південна. Інше питання. Як багато світла в вашій квартирі? Якщо ваша квартира світла, тепла, то від того ви можете купувати квіти, які люблять світло. Якщо ваша квартира темна, в першій половині дня переважно темно, і аж після обіду ближче до вечора у вас стає світло в вашій квартирі, то у вас північні вікна. І вам від того треба брати або рослини, які люблять тінь, або рослини, які люблять полутінь. І тоді в вашій квартирі, точніше, ваші рослини будуть почуватися себе комфортно. Це дуже важливо, тому що, наприклад, коли ми жили на попередній квартирі, вона у нас була дуже світла, порівняно з цією, тому що в нас була південна сторона, і сонце сходило прямо перед нашими вікнами. І десь до вечора в нас було постійне світло, дуже тепло, і від того я вирощувала свої авокадо, і вони чудово росли. Але також здобула перший негативний свій досвід з орхідеєю, тому що вона в мене була, по-перше, пофарбована, куплена в магазині пофарбована, і я її поставила прямо на палюче сонце і спалила її. І від того я вважала, що в мене якісь проблеми з орхідеями, і вони не ростуть. Справді, орхідея не любить пряме сонячне світло, від того, як і більшість рослин, які в мене зараз ростуть. І, відповідно, зараз, якщо я хочу купити якусь квітку і займатися її розмноженням, я орієнтуюся від того, які в мене вікна і як багато світла в нашій квартирі, тому що це дуже важливо для кімнатних рослин. Це і від цього, точніше, від світла залежить і їхній рост, і їхній розмір листя. Дуже багато інших чинників залежить від світла. Далі, от ви вже купили рослину, ви принесли її додому, і вам хочеться вже бачити, що треба пересадити, підкормити, і ви ще десь почитали.
То моя вам порада дати рослині адаптуватися, от дати тиждень, два, три, це залежить від рослини, ви будете самі бачити, розуміти, місяць, просто пожити в вашій квартирі, відчути цю атмосферу, бо коли рослина була в магазині, в неї було інше освітлення, інша вологість повітря, можливо, її чимось там удобрювали, підкормлювали. І я розумію, що ви це також все хочете зробити, але треба рослині дати звикнути. Ви якраз, поки у рослини буде цей адаптаційний період, ви зрозумієте, як часто її треба поливати, як часто ґрунт буде просихати в вашій квартирі, чи достатньо їй світла, чи занадто багато, куди її поставити. І оце ви будете дивитися і розуміти, потім ваша рослина вже приживеться, ви зрозумієте, що вона вже побула якийсь певний час в вашій квартирі, звикла. І тоді ви можете вже спробувати її пересадити, або підкормити, або ще щось. От з підкормкою треба бути також, на мою думку, дуже уважним, тому що ви не знаєте, як давно підкормлювали цю рослину в магазині. Можливо, її взагалі не підкормлювали. Тобто ви це не знаєте. Особливо, знаєте, коли ви купуєте в великих мегамаркетах, то вам точно там не скажуть ніхто там. І це шукати, коли саме підкормлювали цю рослину, вже багато прийде часу. От ви її вже підкормили, знову дайте їй час звикнути, ну, типу, відчути, як ви побачите, як рослина себе веде. Занадто багато ви підкормили, або занадто мало. Це все буде відображатися на листях і квітках. Так само з поливом. Якщо занадто багато, з'являться якісь плями на листях, знаєте, рослина буде, ну, трішки підгнівати, ви будете це бачити. Якщо ґрунт занадто сухий, то також будете бачити. Тобто вам треба слідкувати за цим, дивитися. Ну, бо це ваш перший досвід. І в першу чергу ніколи не засмучуйтесь, якщо ви щось зробили не так. Це не означає, що ви, типу, рослини це не для вас. Можливо, вам просто треба спробувати ще і здобути ще досвіду. Ну, це нормально. Тому що, от як у мене було з орхідеями, я казала, все, я більше не хочу ніяких орхідей, мені воно це не надо. І зараз в мене вже дві орхідейки ростуть. От зараз я знімаю експеримент про те, як я борюся з пліснявою в горшку з своєю однією орхідеєю. Ну, буває, ну перелила, або занадто темне було місце, або в нас, знаєте, були дощі 2 тижні, і була дуже велика, велика вологість, і я її ще полила, і, можливо, ще перетримала. Тобто факторів дуже багато, які впливають на рослини, вам треба розуміти. Також вам треба брати постійну інформацію, щось про цю рослину шукати, читати, щось знаходити нове, якісь проблеми можете дослідити. Тобто вам треба максимально допомогти цій рослині адаптуватися, звикнути до неї, і це має пройти певний період часу. Бо інакше Буде важко і вам, і рослині, і ви будете потім думати, як я це виправити проблему, або, тобто, знаєте, різне буває. Тому такі от мої маленькі поради від мене, як полегшити період адаптації рослини в вашій квартирі. І коли ви шукаєте якусь інформацію, там, знаєте, загнило листя, загнило коріння, рослина скинула листя, рослина засихає, там, у рослини якесь пліснява, тобто дуже багато буває різних проблем. Дивіться відео, читайте інформацію, вона має обов'язково бути підтверджена, перевірена, тому що я, наприклад, останнім часом задумуюсь про те, що коли я буду знімати якісь відео на YouTube, наприклад, з тією самою орхідеєю або антуріумом, якісь мої там дії, я хочу, щоб це було підтверджено. Тобто не так, знаєте, я от пересадила, дивіться в наступному відео. В наступному відео просто може не бути, тому що рослина може засохнути, і все, і ви не дізнаєтеся, що з нею було. Тому в мене трішки зміниться формат, я також передивилась своє ставлення до цього, тому що я реально розумію, що коли якась проблема і ти шукаєш рішення, всі тобі кажуть, подивись в наступному відео. Блін, ну це не рішення проблеми, ви просто дали пораду, але як вона повпливала, не повпливала, типу, ніхто не знає. З приводу коментарів до відео також треба бути дуже обережним, тому що, наприклад, ну я розумію, що всі ми дуже розумні, зараз, всі ми дуже розумні, у всіх у нас є різні рослини, у всіх у нас абсолютно різна обстановка для рослин. Якщо у когось подіяло або не подіяло, ну це теж дуже суб'єктивно, залежить від людини, від рослини, від обстановки, типу, і зазвичай до якихось коментарів, типу, це фігня, це не працює, те, що ви розповідаєте, та коротше, та ми краще знаємо, та ви так загубите квітку. Ну, типу, ніяк не відношусь, і вам треба або спробувати, або не спробувати, і це лише вибір за вами. Тобто, все, що я можу сказати. І в когось вийде, в когось не вийде, це абсолютно нормально, тому що у кожної рослини, типу, знаєте, цю теорію природнього відбору, що якась рослина виживе, якась рослина не виживе. Типу, це абсолютно все нормально. Вам треба ставитись до цього нормально, спокійно і не боятися пробувати. І все тоді у вас вийде. З вами була Віка. Побачимось з вами в наступних моїх відео. Дякую за те, що ви подивились це.